Привіт!
Привіт!
Вас вітає Кам'янсько-Дніпровська районна філія Запорізького обласного центру зайнятості.
Ми прийняли челендж від Херсонського обласного центру зайнятості «Хочеш, можеш, do it». Вас вітає Світлана та
Юлія. Ми хочемо вас познайомити з професією, яка актуальна в Кам'янсько-Дніпровському районі. Це професія овочівник.
Овочівник!
Кам'янсько-Дніпровський район відомий на всю Україну та далеко за її межами як овочевий край. Умови нашого регіону дуже сприятливі для вирощування не лише томатів, а й більшості плодових, овочевих і ягідних культур. Овочівник – це працівник, який займається вирощуванням овочевих культур. Овочівник працює переважно на відкритому повітрі, а також у теплицях. Головний зміст діяльності овочівника – забезпечення суспільства свіжими, екологічно чистими, поживними овочами та плодами. Овочі вирощуються протягом року як у відкритому, так і у закритому ґрунті. Взимку в теплицях, весною в парниках овочівники вирощують розсаду для раннього весняного садіння. Як і будь-яка інша професія, професія овочівника включає багато різноманітних операцій і знаходить застосування у самих різних умовах. До змісту праці входить весь комплекс сільськогосподарських робіт з вирощуванням овочів та плодів, зі застосуванням найрізноманітніших механізмів та добрив. Овочівник готує ґрунт під посадку овочів, вирощує розсаду, саджає, прополює, поливає овочі, формує рослини, визначає терміни і проводить необхідні агротехнічні заходи, організовує боротьбу зі шкідниками і хворобами овочевих культур, збирає врожай, сортує овочі, готує їх до перевезення. А найголовніше, що фахівець-овочівник ніколи не залишиться без роботи, тому що він у прямому сенсі годує людство.